Переяслав – древнє місто нашої держави. Понад 1000 років стоїть воно у місті злиття двох рік – Трубежа та Альти. Віки прошуміли над ним – віки розквіту, віки занепаду і знову віки відродження. Але завжди переяславці робили свій внесок у розвиток культури, освіти і науки. Перша лікарня на Русі, перша єпархія – це Переяслав. Не тільки в Україні, а й далеко за її межами знали й цінували випускників Переяславського колегіуму. В ньому викладав славетний Сковорода. У ХХ столітті Переяслав явив Україні педагогічну школу, згодом реорганізовану в педучилище, освітянську естафету від якого підхопив педагогічний університет. А 13 листопада 1954 року в Переяславі було відкрито ще один заклад освіти – училище механізації сільського господарства номер 2. Цей день і вважається днем народження нинішнього закладу професійної освіти. За період свого існування заклад 5 разів змінював свою назву. Сьогодні це багатогалузевий державний професійно-технічний навчальний заклад Переяслав-Хмельницький центр професійно-технічної освіти. Історія закладу розпочалася з підготовки механіків-комбайнерів. Вони були першими і їх було 60. Другий випуск становив уже 180 осіб. Це були не тільки механіки-комбайнери, а й трактористи-машиністи. Так тривало до 1970 року, коли училище перейшло на підготовку кадрів з одержанням середньої освіти. Йшли роки, заклад освіти удосконалював матеріально-технічну базу та розширював спектр робітничих професій. Було побудовано навчально-виробничі корпуси та гуртожиток. Для проведення практичних занять та виробничої практики створено навчальне господарство. Перед учнями та викладачами відкрилися двері нових навчальних кабінетів, лабораторій, майстерень. Розпочалась підготовка трактористів-машиністів широкого профілю, електромонтерів сільської електрифікації та зв'язку, водіїв, монтажників радіоелектронної апаратури та приладів, овочівників, бджолярів. Із розвитком економіки держави змінювалась потреба у підготовці робітничих кадрів. З початку 90-х років заклад освіти розпочав підготовку кухарів-кондитерів, кравців-вишивальників, електромонтерів з ремонту та обслуговування електроустаткування, електромонтерів вторинної комутації і зв'язку, водіїв автотранспортних засобів. А з 2000-х розпочалась підготовка адміністраторів, операторів комп'ютерного набору, пізніше перукарів, налагоджувальників технологічного устаткування.
Професій було і є багато, але незмінно затребуваною в усі періоди розвитку держави була і є професія тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування. Адже аграрний комплекс України є одним із ключових наповнювачів бюджету. Від розвитку аграрно-промислового комплексу залежить продовольча безпека країни, її експортний потенціал, ефективність використання наявних ресурсів та факторів виробництва. На сьогоднішній день у Переяславській громаді та районі функціонує 160 малих і великих сільськогосподарських підприємств, які потребують конкурентноспроможних, професійно мобільних кваліфікованих робітників, що адаптуються до нових змін на ринку праці. З цією метою при безпосередній підтримці та фінансуванні Міністерства освіти і науки України, Київської обласної державної адміністрації, Департаменту освіти і науки КОДА у 2022 році на базі Центру професійно-технічної освіти створено навчально-практичний центр з підготовки робітничих кадрів за напрямом економічної діяльності сільське господарство. Оновлені, осучаснені, модернізовані лабораторії та кабінети, сільськогосподарська техніка готові до надання освітніх послуг за професіями: тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування.